Намет ми використовуємо Terra Incognita Plateau два. Воно є в двох модифікаціях з алюмінієвим пластиковим каркасом. Футпринт у нас саморобний. Це в Епіцентрі така штучка, ви знаєте, саме дешеве купляєш. Але з одної сторони нашита тканина, така як балонь, не пускає в палатку сирість і холод. І це пришита для ніг, ну, звичайна якась така тканина приклеєнчата з однієї сторони. Він на два входи чи виходи. На два виходи. Один тамбур прямокутний, один тамбур куточком. Дуже зручний намет. Ми, до речі, вісім років використовували також Terra Incognita, тільки Альфа два. Дуже популярний намет, недорогий. Ну, він своє, свій час відпрацював. О, мама Алла. Зараз їй поможу трохи. Алюмінієвий каркас. Стоечки алюмінієві. Це, до речі, має значення. Чому взяли плато? Висота. Можна нормально сидячи вдіватися, переодіватися в наметі, що важливо. Бо низькі намети незручні, зігнути, незручно переодітися. А у них висота завжди така гарна, що у Альфи, що у те, що у плато. І різниця в тому, що у плато два у нього, по-перше, він на два виходи, та була на один, Альфа два, де можна робити сквознячок, коли жарко. І один з тамбурів, він збільшений і він прямокутної форми. Більше можна розмістити під ним речей. А ми завжди в тамбур кладемо обувку, складаємо речі, ті, що переодіться. А також, коли дуже погана погода, в дощ, там можна приготувати, ну, чайок зробити можна. Тепер по колишках. Стандартні колишки, гнуті палички, то все самі знаєте, то ерунда. Це запасні я вожу, такі резервні, на всякий случай, також саморобні з куточка алюмінієвого зроблені. А основні, якими ми користуємося, це окремо куплялись. Воно є на AliExpress, коштує копійки. Чому? Зрозуміло. Тому що їх можна забити кирпичиною. Між камня заходи забиваються. Дуже зручна штука. Ногою, коли задавлюєш, вони не гнуться. Вони не важкі, ну вони важчі, ніж стандартні. Да. Тобто для того, хто піший ходить, для легкохода вони не, не годять. Місце вони трохи більше займають і важче. Е, колишки міняйте відразу. Тому що якщо буде отут каміння, ви тент не розтягнете. Це проблема. Продовжуємо. Так, матраси, які ми використовуємо. Це але матрас. То саме моделька Self-Mat Inflating R. Це регуляр. п'ятдесят один шириною, довжина не пам'ятаю скільки. Самонадувний. А скільки він у тебе? Роки чотири-п'ять? Так, а мій чехли незручний. У мене незручний, у тебе чехол зручний.
Важко витягнути.
Ну, бо він, якщо навіть і закритий і здутий, він все одно трошки роздувається внутрі. Він же самонадувний. І тоді його витягуєш туди як з презервативу. Ні, затягую я в два рази звертаю, то нормально заходить.
А от у Алли чехол на матрасі дуже зручна штука.
Розстібається, скільки тобі треба. Повністю. Там стягуєш собі товщину, яку хочеш. Коли збирати, можу показати.
Чого тобі подобається мій матрас?
Бо він широкий і на ньому можна спати, як на дивані. Ну, як у тебе.
Да, у Алли теж п'ятерочка товщиною, і у мене п'ятерка.
Він просто, він, він вужчий.
Але у мене шістдесят чотири ширина і метр дев'яносто вісім, майже два метри довжина. А оцей, е, так, модельку, Аллочка.
Своє.
Comfort Light S E. Self, це у мене Елічка. П'ятерка толщина. Я з нього вісім років не злажу. Обалденна штука.
А той мені, він класний, мені ньому добре, добре спати, але коли я сплю на животик, у мене все время одна нога сповзає з нього, тобто не, не, не поміщається.
А, на землі лежить.
Да.
Треба ширшенький. Ну, якщо ти мені подаруєш інший, то цей забереш собі.
Коли будь я це вирішу.
І вирішиш.
Свій я матрас положила, він уже повністю надувся.
Ну, мій теж десь три хвилини чотири буде надутий.
А ще подивіться, яка різниця між ними.
Ну, не дуже видно тут.
Чому?
Ну, по ширині, да. Суттєво. Суттєво. Цих десять, не десять, а дванадцять сантиметрів різниця в ширині. Так, баул, в якому у нас спальні мішочки і подушечки. Супругі я в цей рік подарував більш теплий, бо її зовсім прохудився. Вона дуже довго в Терра Інкогнітовському була, користувалась.
Ні, не.
Колись вирішила, що в мене дружина невеличка, її пом-, а їй там тісно. Вона декілька років перебивалась і ним було нормально.
А мені, я хоч, я да, поки мовчала, мовчала, терпіла, терпіла.
Нарешті я зрів її.
А зараз я хочу комфорту.
Да, довго терпіла б роки. Це цей рік мамі просто купив, подарував спальничок. Ціна якість непогано. М, вже вона в ньому ті дві ночі, ми ще їздили на одну добу, виїжджали, то вона задоволена. А ну покажи. Е, Трамповський Фьорд Лофт. Він на нуль. На нуль розрахований, але мерзлячка їй подобається. Покажи мені, будь ласка, клапан.
Ну, назву погано видно.
Квечуа. В Декатлоні ми їх купили дуже давно. Це наволочка, вона знімається і стирається окремо. І вона дуже приємна до тіла. Оцей матеріал, оцей, він дуже приємний на дотики до тіла, до, до обличчя. А до них ми колись навіть в мішки з-під спальників намагались речі складати. Тоді інтексовські подушечки купили. Хірня то все. Оце бомба. Перевірено вже. Так, що, мій спальник? Давай мій спальник. Так, у мене спальничок, ну, скажімо так, також простенький, український виробник, Турбат.
Плюс чотири комфорт. Вроді би. О, Алечка, покажи, будь ласка. М, Що там? нуль комфорт. Ні, комфорт плюс чотири, нуль ліміт. Прикол цього спальника, він дуже комфортний, питань нема. Розмір великий, він двохметровий. Я люблю вільно. У нього молнія застібається посередині. Це дуже зручно, е, скажу я вам. От е, збоку застібати і посередині, то мені намного зручніше посередині. Ну, класний, спальник дуже хороший. Також перевірено вже і в холодну погоду перевірений.
Кстати, да, да, ну,
Ціна, вартість обалденна. Ми не состібаємося, два спальника. Колись хтось питав, а чого не двомісне, ви ж вдвох їздите. А я вам скажу, чого у нас все роздільне. Нічого нема, щоб було разом. Ви розумієте, що в далекій подорожі м, можна проколоть матрас. І якщо ти проколиш двомісний, то ви обидва залишитесь без матрасу. А так хоча б одна людина, а це буде, звісно ж, жінка, бо жінки, вони до холоду більш важко переносять холод. Ну це ж жіночі діла ці. А чоловік собі щось придумає, якось переночує. Так само со спальником, якщо щось трапиться, чи ви потеряли, чи випав десь, чи забули, чи сперли, то може це буде один, хоч один залишиться. Опа! Спальнички з подушечками. Як лягаємо, матрасики трошки піддуваємо. Все. В намет ми також забираємо речі, шлема, екіпіровку. Воно і зберігається коло нас, і від холоду з країв закриває. Ну, це якщо холодно. Ще скинув на зарядку все. Так, використовуємо ми такий пауербанк Baseus шістдесят п'ять ват. Кабеля тройнички. В даний час заряджаємо гарнітурки. Ну, два дня ми вже їздимо, вже третій день ми їх не заряджали. То вже, мабуть, пора, бо завтра можете сісти. Доволі таки довго тримають заряд. Ми використовуємо їх лише для розмов між собою. Телефони ми не беремо в подорожі в дорозі і не підключаємо. Павербанка вистачає, ну, на три доби сто відсотків. Боксик для Hollyland, це мікрофончики. Він сам по собі акумуляторний. Він і десять днів заряджає оці всі діла, от ці мікрофончики. На камері стоїть передатчик. Що ще у нас? Це в готелі такий мультизарядний пристрій. Це резервна зарядка на крайній случай. Це причандали тут всякі для мікрофонів. Це мікро ю ес бі, камерка резервна. Ми її дуже рідко використовуємо, так десь колеса зняти, погану дорогу. Бокс, акумулятори GoPro, гарнітура, фонарик настольний. Ну або налобні ми використовуємо. Це підсвітка до камери, ну і там кабеля запасний, флешки. Мій телефон цілий день на зарядці нам там стоїть на, на мотоциклі. Ну, якось так, по гаджетам тут у нас нічого такого особливого. Але цей набір ми використовуємо. Ну, десь щось додаємо, десь щось обавляємо, але основне я вам показав. Ми таким павербанком чотири роки пользувались, поки він здувся. М, Це в тому році купили новий. Надійна штука, мощна, вистачає на всі наші гаджети. Ми, до речі, навіть коли в Європі в кемпінгі стаємо на дві доби, Ми ніколи електрику не беремо, не платимо. Нам вистачає павербанку. Аж поки в готелі станемо, тоді в готелі заганяємо все. Столик Naturehike з AliExpress. Тільки єдине, хто буде замовляти, вони є такі, що складаються по довжині, скручуються, а є по ширині. Тоді він менше місця займає. Він в діаметрі більший, але в довжину він менше. Дуже компактно можна спаковувати, бо я у хлопців бачив, то навпаки скручують. Мені такі зручніші. Так само кріселки Naturehike, також з AliExpress. Давненько, вже вони у нас, ну, теж, ну, не два, не три роки. Єдине, що рекомендую, брати крісло, воно виходить трохи дорожче, але надійніше. Коли отут нема пластикових з'єднань, а тупо все в алюмінієвих труб. Це надійніше. У мене вага така сотня кілограм, під, то це надійніше, я вважаю, чим пластик. Так, по кухні. Пакетик завжди, це те, що я казав, що в верхньому кофрі завжди повинно бути вільне місце. Туди купляється те, що, ну так, по дорозі йду, там помідорчики, там сирки, огурчики киданули, цибулинку купили на салат, на жарюху. А я ж хочу зажарочку зробити. Це те, що по дорозі купили. Те, що їде з нами. Тут у нас дві чашечки, оці. Алок, ну вони і на Алі є, ну я в Україні купляв, там ціна десять гривень різниця. Воно отак лежить, тобто це отак. Сюди поміщається два балони. Далі, все, чашечки достали. Це якщо ми не плотно снідаємо, п'ємо каву. Тобто я достаю маленьку горілочку, накручую на балончик і кавоварочку. Все. Це те, що треба для сніданку, це не достається. І з рюкзачка, він, до речі, не промокаємий. Все твоє коло. Зараз я її в воду. Пакет з такою їжею, яку ми беремо з дому. Тобто хлібушек такий, щоб завжди був резервний. Якісь паштетики, якісь консервочки, там крупи, там мівіна. Е, чому в пакеті? Бо по мірі використання він зменшується, зменшується, зменшується і сюди займає менше місця. А от те, що постійно, що у нас тут? Ну, досточка, зараз салатик буду нарізати. Ну таке. Соль, перець, е, сливки сухі, згущеночка для кави любимо. Це фляжечка, тут віскарика трохи є. Чай, кофе, сахар, салфетки вологі достану, ножик е, кухонний наш, ложечка для кави, цукор, олійка, ну і звичайна кава в кофеварочку. Це те, що постійний склад всьому. Так, все просто. Столик кухонний, наші місочки. Раніше ми використовували Sea Summit просто отак. Але <clears throat> цей рік почали використовувати ці, на Новий рік собі зробили подарунок, трамповські. Не дуже вони дорогі, звісно, сок силікона. З кришечкою чому? А мівінку запарить. А зранку бувають ці овсяночки, кашки запарить. Надо накрити кришечкою. Це половничок, бо ми і супчик варимо.
Сковородочка. Е, різні пробували. Це все то, що титани, там, нержавейка, все пригорає. Це Алокс з AliExpress, вона не дешева, вона щось сімсот гривень мені обійшлась. Але це алюміній товстий. І оце покриття, яке реально не пригорає. А це рідкість таку сковородку. У мене вже це, мабуть, вона, поки я до неї прийшов, я до цього використовував і нержавка фігня, і титан фігня, і з, теж алюміній з якимось покриттям дешеві, там триста гривень, фігня. Оце перша сковородочка, яка реально не пригорає, добре працює. Дивіться, який нюанс. Кастрюлька і чайник. Ці речі у нас з радіаторами. Це взято з принципу джетбойлів, спліт-систем, але окремо. Дуже корисна річ. Я всім рекомендую брати з радіаторами посуд. Дуже швидко нагріває вода і не так впливає вітер. Так само чайничок з радіаторами. Виробник не пам'ятаю хто, але на AliExpress є, можна заказати. І в чайнику у мене лежить велика горілочка. У цій горілки десять років, щоб ви розуміли. Це одна з наших з перших. Як і оця, в ній давно вже п'єза не працює, нічого, але вона фуричить. Це з AliExpress дешеві речі, вони служать. Я не знаю, зачем ті брендові дорогі куплять. А месери там по тисячі, по п'ять гривень. Там. Це мобільна така каву зробити, а це готувати їсти. Значить, в чому прикол цієї? Вона у нас дуже давно, я ж кажу. Ну, якщо не десять років, то вісім точно, якщо в Грузії з неї їздити. По-перше, моя порада. Горілка ос-, для приготування їжі повинна бути на гібкому шлангу. Ви можете завжди її опустити, сховати, де завгодно, в ямку, від вітру. Не треба вітрозахист. Крім того, немає значення, який у вас балон. Високий чотириста грамовий чи отакий двохсот п'ятдесятиграмовий. Вона низько стоїть. Готувати на високому отаку кастрюлю, в очікуванні, поки вона перекинеться і вас обдасть окропом, дуже велика. А це завжди внизу, завжди на землі, завжди десь сховано. Ну, в ній є п'єзо, він досі робить, до речі. Так що виробник... А, не чурхали, кстати. Це вже їй год і год. Вона вже тут почала цей шланг лопаться, газ пропускати. Ну, я ізоленточки підмотав, та нормально працюю. Важливо, користь виносної горілочки. Балон в процесі роботи охолоджується і зменшується полум'я, як не добавляй. І чим холодніше на вулиці, тим менше тепловіддача цього балона. Навіть якщо там написано, що всепогодний, всесезон, то все херня. Е, при такій комплі-, е, конфігурації ви можете балон ставити коло горілки. Він гріється тим теплом, яким гріється кастрюлечка ворот. Полум'я завжди стабільне і гарне. На відпочинку звільняємо жінку від, від домашньої роботи. В подорожі завжди готую я. Ну, може, один случай з десяти буває, коли у Алли щось совість проснеться, і вона тоді щось може зробити. Ну, це як правило. Як правило, як правило, совість <laughs> у, у дружини моєї спить.
Сьогодні вона спить. Слав, Юлі. А тут Аня мені тут вони з претензіями.
Хочу доповнити цей матеріал декількома важливими, на мій погляд, моментами. По-перше, не беріть нічого зайвого. От повірте, все те, що ви берете з собою в подорож з думкою, це може пригодитися. Скоріше за все не пригодиться. Розраховувати на те, що щось пригодиться, ну тоді не вистачить ніяких кофрів і прицепа не вистачить для речей. Як правило, в складних ситуаціях завжди знайдеться вирішення проблеми. Чи самостійно, чи за допомогою інших людей. А буває, обставини так складаються, що проблема виникла, але вона завдяки обставинам і вирішилась. Тому беріть тільки те, що ви точно знаєте, що воно вам необхідно. Ну, наприклад, дощовик. В далекій подорожі жодного разу не було, щоб не прийшлося застосувати дощовик. Мова не йдеться про три-чотири дні. Мова йдеться там тиждень і більше. Не тягніть з собою сорок вісім трусів. Привчайтесь до гігієни і до елементарної праці руками. Став постирав. Ми, ми зустрічали мандрівників, які пруть речі на заправці в умивальник. Тоді десь їх там під резинками розвішують на мотоциклі і погнали далі. Не беріть багато зайвих теплих речей. Збираючись в дорогу і плануючи, що ви одягнете на місці відпочинку, в дорозі і при зміні погодних умов. Намагайтесь уявно одягнути себе. На вас є комплект екіпірування, в якому ви їдете. Мотокуртка, що під нею? Жарка погода – це легенька одежа. Якщо похолодало, ви можете одягнути щось з цивільного одягу свого під мотокуртку, вже тепліше. Ще похолодало – дощ. Наділи зверху дощовик. Повірте, вам цього вистачить. Не думайте, що ви будете їздити в морозну погоду. Є і такі люди, хто роблять і так, але це вже спеціальна підготовка у людей, спеціальне планування. Обувь. Дуже багато хто їздить в мотообуві. На мій погляд, це не практично. Я їжджу в військових берцах, але давно. Для того, хто тільки на мотоциклі і тільки відпочинок, це нормально. Якщо ви плануєте десь щось відвідати, музеї, якісь природні визначні місця, дуже незручно пересуватись, дуже незручно ходити в мотобувці. Військові берці сучасні, імпортного виробництва, зараз дуже багато в продажу. До речі, коштує деякі дешевше мотовзуття. Вони мають захист певний, носка, п'ятки, у них зручна подошва для пересування. І я в кінці кінців свій час пережив мото-Д Т П серйозне в мотобуві в берцах. Повідривало шнурки разом з гачками для їх зав'язування. На нозі у мене було жодного пошкодження. Так само, як і моя дружина, яка зламала ногу в коліні і трохи нижче, але І порвало ботинок, але в цілому нога нижче, там, де була в ботинці. Вона ціла, не мала навіть жодного синяка. Трекінгові боти Лова, але в них дуже зручно ходити. Щодо використання підшоломника. Колись мене на заправці хлопець питає, а навіщо ви використовуєте підшоломник, якщо у вас в шоломі все розбирається, все стирається окремо? Все правильно, воно то так. Але це вдома шолом розбирається, стирається, висихає, питань нема. Коли ви двадцять днів або більше в дорозі, займатися ще і цим немає ні часу, ні бажання. Підшоломник – це як носки і як труси. Це гігієна. Ви кожен день його зняли, ввечері розтягнули, просто під краном, кинули десь. Не обов'язково навіть вішать сушиться. Просто кинули його на якусь тумбочку, він до ранку сухий. Мало того, його можна надівати мокрим. В жарку погоди це ще краще. Але у вас збережеться чистота шолома і запах. І буде нормальний запах в шоломі. Ну, це так.
Як Валентин сказав, що у нас життя бродяги. Сидимо на, зуп...
Ми на автобусній зупинці їмо.
на зупинки на автобусній сіли, бо більш нема де присісти, їмо шаурмишку.
Ну, цілий день нічого не їла. Це перший раз за день їмо. Ні, ну ми снідали нормально.
Нема, щоб десь в ресторанчики або вдома десь.
Бомжи. Ось до п'ятдесяти років дожили і стали бомжами.